Вітаю на уроці української мови. І ми з вами продовжуємо говорити про дзвінкі та глухі приголосні звуки та про парні приголосні звуки. І, як завжди, ми починаємо з дихальної вправи. Вдихаємо носиком глибоко, видихаємо через ротик. Візьміть уявну квіточку, вдихніть аромат квітки і видихніть. Приготуйте долоньку, візьміть уявну пір'їнку, покладіть її на долоньку. Вдихаємо носиком і подули на пір'їнку. Промовимо чистомовку. Шу, шу, шу. Чистомовки я пишу. Ят, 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 їх пишу для всіх малят. Ки, ки, ки. Всі говорять залюбки. Ло, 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 щоб чисте мовлення було. Поставте відео на паузу, промовте чистомовку. Слова вимовляйте чітко, не поспішайте. А ми з вами пригадаємо, що звуки поділяються на голосні та приголосні. Голосні звуки бувають м'які і тверді. А також приголосні поділяються на дзвінкі і глухі. Дзвінкі приголосні звуки утворюються за допомогою голосу та шуму. Давайте з вами назвемо дзвінкі приголосні. В, Л, М, Н, Й, Р, Б, Д, З, Ж, Дж, Дз, Г, Г. Глухі приголосні звуки утворюються за допомогою тільки шуму. Під час вимовляння глухих звуків голосу не чути. До глухих приголосних належать звуки П, Т, С, Ш, Щ, Ц, Ч, Х, К, Ф.
А також ми з вами знаємо, що деякі дзвінки і глухі приголосні звуки утворюють пару. Б, П, Д, Т, Д, Т, З, С, З, С, Ж, Ш, Дж, Ч, Дз, Ц, Дз, Ць, Г, Х, Г, К. Переходимо до виконання завдань. Нам треба прочитати та закінчити чистомовку. Чітко вимовляй приголосні звуки в кінці складів і слів. На місце пропусків встав потрібні склади. Прочитаємо чистомовку. Ріг, ріг, ріг. Ми ступили на, вірно, поріг. Давайте з вами промовимо останню букву, так, букву Г. Промовимо Г, Г. Який звук позначає ця буква? Дзвінкий чи глухий приголосний звук? Вірно, дзвінкий, позначимо дзвіночком. Ріг, ріг, ріг. Ми спекли смачний пиріг. У слові пиріг. Який ми чуємо звук? Останній Г. А скажіть мені, будь ласка, він позначає дзвінкий чи глухий приголосний? Звичайно, дзвінкий. Ми позначимо його дзвоником. Ріг, ріг, ріг. Упав з дерева горіх. У слові горіх. Який ми чуємо останній звук? Так, х. Він позначає дзвінкий чи глухий приголосний? Х. Звичайно, глухий приголосний. Позначимо його дзвоником перекресленим.
Ніг, ніг, ніг. Взимку випадає сніг. Який останній звук ми чуємо у слові сніг? Г. Він позначає дзвінкий чи глухий приголосний? Дзвінкий приголосний. Міх, міх, міх. Навкруги лунає сміх. У слові сміх, який ми чуємо останній приголосний звук Х. А він дзвінкий чи глухий? Звичайно, глухий. Приготуйте зошит, ручку, попрацюємо у зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Наступне завдання – з'єднай однакові фігури. Прочитай пари слів, що утворилися. Запиши слова парами в зошит. Підкресли в кожному слові букви, що позначають парні приголосні звуки. Дзвінкий, глухий. Почали.
Читаємо перше слово. Мороз. Далі сніг, джемпер, сміх, червень, колос. З'єднуємо з вами однакові фігури. Мороз, колос, сніг, сміх, джемпер, червень. А тепер записуємо з вами слова у зошит, пари слів, які ми з вами утворили. Записуємо 17 жовтня. Класна робота. Хто не встигає, ставте відео на паузу і потім продовжуйте перегляд. Мороз, колос. Назвіть, будь ласка, букви, які позначають парні приголосні звуки. Так, це буква З і буква С. Вони позначають дзвінкий приголосний З звук і глухий приголосний звук С. І утворюють пару З, С. Наступне слово. Пара слів. Сніг, сміх. Підкресліть букви, які утворюють парні приголосні звуки. Перевіримо. Г, Х. Джемпер, червень. Підкреслюємо букви або буквосполучення, які утворюють парні приголосні звуки. Дж, Ч.
Давайте спочатку прочитаємо слова, які ми бачимо на екрані. Кішка, корок, трава, ганок, дрова, діжка. І з'єднаємо однакові фігури. Кішка, діжка, корок, ганок, трава, дрова. Давайте запишемо їх у зошит. Кішка, діжка. Підкресліть букви, що позначають парні приголосні звуки. Так, це глухий приголосний Ш звук і дзвінкий приголосний Ж. Корок, ганок. Глухий приголосний К і дзвінкий приголосний Г. Трава, дрова. Глухий приголосний Т і дзвінкий приголосний Д. Розглянь малюнки, прочитай слова в довідці. На місце пропусків встав потрібні слова. Прочитай речення. У вставлених словах назви букви, якими відрізняються ці слова. Прочитай слова для довідки. Коса, коза, гава, кава, шар, жар, зуб, суп. Роздивись уважно малюночки. І замість пропусків нам треба вставити потрібні слова. У бабусі коза, а в дідуся коса. Роздивись уважно. Якими буквами відрізняються слова коза, коса? Так, це буква З і буква С. Давайте промовимо з вами звук З. Він дзвінкий чи глухий? Так, це дзвінкий приголосний звук. Промовимо звук С. Він позначає глухий приголосний звук. Роздивіться уважно малюночки. В чашці кава, а на дереві гава. Кава, гава. Якими буквами відрізняються ці слова? Так, буква К і буква Г. Скажіть, будь ласка, звук К позначає дзвінкий чи глухий приголосний? Так, глухий. А звук Г – дзвінкий приголосний звук. Роздивіться малюночки. У каміні жар, а на столі шар. Якими буквами відрізняються слова жар, шар? Так, буква Ж і буква Ш. Ж. Звук Ж у слові жар позначає дзвінкий чи глухий приголосний? Звичайно, дзвінкий. А Ш у слові шар глухий приголосний звук. У мисці суп, а у роті зуб. Давайте з вами подивимося, якими буквами відрізняються слова зуб, суп. Так, відрізняються буквою С, да, першими буквами і буквою З. І останні букви, подивіться. П, Б.
Так, давайте з вами з'ясуємо. У слові суп перший звук, який ми чуємо, с. Він глухий чи дзвінкий? Глухий. А у слові зуб перший звук з. Дзвінкий. Останній звук суп. П. Глухий. А у слові зуб Б. Дзвінкий. Молодці. І підведемо з вами підсумок уроку. І пригадаємо, що приголосні, які вимовляються з участю голосу і шуму, тобто дзвінко, називаються дзвінкими. А приголосні, які вимовляються тільки з участю шуму, тобто глухо, називаються глухими. Дякую за гарну роботу. До нових зустрічей!